Сьогодні будемо виконувати лабораторну роботу визначення е, адіабатної стали методом Клеймана-Дезорма. Е, експериментальна установка дуже проста, складається з посудини, достатньо великої, з краном, яка з'єднана з звичайним е, рідинним манометром. Теорія експерименту викладена в інструкції до лабораторної роботи. Зараз проводимо експериментальну частину. Накачаємо е, у посудини повітря. Ну, достатню кількість. При накачанні повітря е, температура його в балоні трошки підвищується порівняно з кімнатною температурою. Закриваємо кран і треба почекати, почекати, щоб встановилася температура в балоні дорівнювала кімнатній температурі. І тоді ми виміряємо різницю стовпчиків, тобто різницю тисків повітря у балоні і атмосферного. Ну, от трошки треба почекати е- і е- заносити значення оце різниці, це буде у нас аш один. Наступний крок. Треба <clears throat> випустити повітря до тиску, щоб став він нуль, закрити. І при виходженні повітря з посудини воно охолодилось, тобто температура його стала менше кімнатної температури. І треба почекати, щоб температура урівноважилась. При підвищеній температурі зрозуміло, що тиск зростає і стовпчик, ну, мабуть, видно, що стовпчик піднімається. Трошки треба почекати. І потім зняти покази, е, покази оця різниця, це буде у нас аш два. Ми вимірюємо тут в сантиметрах, ну, в принципі, в міліметрах, тут міліметрова шкала. І провели три експерименти, і дані, от перший, другий, третій експеримент, дані дані у таблиці. Значить, аш один, аш два. Значить, ви обчислите гамма, дельта гамма. Значить, ну, зрозуміло, що середнє значення. Треба сказати, що гамма визначається, ну, за такою формулою, а дельта гамма віднімається від кожного значення гамма, віднімається середнє значення, береться за модуль, знаходиться дельта гамма і знаходиться дельта середнє гамма. От такі.